На Прикарпатті виступить Угорський державний народний ансамбль у вівторок, 23 жовтня о 19 годині на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка представлять виставу «Угорська рапсодія». Як зазначено у програмі, ця постановка містить характерні риси жанру, багатобарвну різноманітність традицій села Карпатського басейну. Доповнюватимуть дійство найкращі мелодії народної культури. Як найбільш видатні представники угорського фольклору готуються до виступу на Івано-Франківщині, дивіться далі.
Спершу в Ужгороді прикарпатські журналісти мали зустріч з генеральним консулом Угорської республіки Йожефом Бачкаї. У розмові він зауважив, що Прикарпаттю слід активніше долучатись до проєктів Вишеградської четвірки, у яку входять 4 центральноєвропейські країни – Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини, бо це можливість отримання грантів, яку ми у порівнянні з львів'янами, закарпатцями чи киянами використовуємо значно менше. У Будапешті ми побували у будинку традицій, де спостерігали за репетицією концертної програми, з якою незабаром Угорський державний народний ансамбль поїде у турне Україною. Виступатимуть у Ужгороді, Львові, візьме участь у великому концерті з нагоди 200-ліття Ференца Ліста, що відбудеться в Києві. А в Івано-Франківську, зокрема, виступить 23 жовтня. Цей самобутній колектив існує при створеному у 2001 році в Будапешті будинку традицій. Угорський колектив майстерно виконує угорські, словацькі, румунські пісні та танці. За рік дають майже 140 концертів. Чимало й для іноземців. Познайомились та поспілкувались ми з головним скрипалем ансамблю. Іштван Пал – уродженець Закарпаття. Він уже 20 років працює у Будапешті. Не обминув нагоди запросити прикарпатців на концерт 23 жовтня. Мали зустріч прикарпатські журналісти із державним секретарем Ласло Шимоном, який відповідає за питання культури. Під час розмови урядовець наголосив на співпраці наших країн, висловив сподівання на поїздку Україною під час гастролей ансамблю. 3 дні в Будапешті – це незабутні враження від столиці, її архітектурних шедеврів. Угорщина – невелика країна, але вона має стільки усього цікавого. Угорці – дивна нація, живуть у серці Європи, а мову мають геть не схожу на жодну із сусідніх. Угорська державна мова належить до угрофінської мовної групи. Населення становить близько 10 мільйонів чоловік. З 2004 року Угорська республіка – член Європейського Союзу. Столиця Угорщини варта того, щоб закохатись у неї з першого погляду. Будапешт – це старовинна Буда та елегантний Пешт, злиті у майже 2-мільйонний мегаполіс. Їх розділяє величний Дунай з багатьма мостами. Він же й визначає рельєф. Правий Будайський берег високий та горбкуватий, а лівий Пештський – рівнинний. Протягом століть Буда була королівською резиденцією. Теперішнього вигляду місто набуло у 1890-х роках, адже нинішню назву одержало лише у 1873 році, після об'єднання трьох окремих міст – Буди, Пешти та Обуди.
Будапешт – це єдина у світі столиця, де налічується більше як 80 термальних джерел. Вони живлять купальні столиці. Є купальні, які дійшли ще з турецького періоду, інші побудовані наприкінці 19 століття, є вже і сучасні. Усі вони цікаві імпозантними спорудами, цілющою водою. Більшість гостей країни погоджуються, що особливістю угорської гастрономії є розмаїття смаків, а червоний перець, паприка від солодкого до дуже гострого – незмінна складова класичних угорських страв. Він є своєрідною візитівкою Угорщини, як і багато іншого цікавого, що є лише в Угорщині. Все це разом дарує яскраві, теплі емоції та спогади. Як підкреслив нам консул Генерального консульства в Ужгороді Ендре Саліпський, що супроводжував нас у поїздці та продемонстрував частину перлин Будапешта, Угорщина – веселка почуттів.